Привіт усім! Вітаю вас на моєму каналі Готує Оксана Савчук. І сьогодні у нас з вами буде намазка на хліб із тунця. Дуже смачно, легко, прості інгредієнти. І я впевнена, буде нереально смачно. Отже, беремо тунець. У мене маленька баночка тунця, така, що там продається по три штуки. Добре його переминаю виделкою. Якщо у вас подрібнений, то вже не потрібно. Я подрібнений не беру ніколи, беру завжди цілий. І гарно подрібнила. Так, тунець подрібнила. Беремо ще відварену моркву, відварені яйця, плавлений сирок, петрушка, цибуля, майонез, перець, сіль і у мене сушений часник. Переходимо до того, що натираємо нашу моркву, наші яєчка і сирок на ось такій дрібненькій терці. Таку намазочку я дуже люблю, особливо на сніданок, особливо коли треба швидко поїсти і щоб це було в великій кількості білка. Люблю таке. Так, натираємо на дрібненькій терці. Так, морквочку потерли. Тепер ще яєчка. Теж на цій терці. Я повністю все не відділяю жовтки там чи білки, все разом. Щоб потім не стояло. Бо є такі рецепти, в яких тільки білки, а потім жовтки нема. А тут усе йде в рецепт. Так, два яєчка є. Далі беремося за плавлений сирок. Плавлений сирок беріть якоїсь кращої якості, щоб гарно його потерти. Можете і меншу кількість сирка, можете замінити його і твердим сиром, але мені захотілося саме ось так, щоб був плавлений сирок, щоб було м'якеньке все, намазка була м'яка. Потерли ще наш сирок. Тепер все перекладаємо до тунця. Так, щоб в мене там зараз не вивалилося все. Так, перекладаємо і нарізаємо ще нашу петрушку і зелену цибульку.
Так, цибулька. Дуже дрібненько все. Так, я отак собі перед цей. І зараз гарно дрібнесенько нарізаємо. У мене вже цьогорічна і цибулька, і петрушечка. Ану, пишіть, хто розсаду вже там має, насадив, що у вас вже є, що зійшло. Може, вже щось на дворі у вас є. У мене вже петрушка і цибулька є. О, пахне дуже гарно. Так, ось так. Тепер ще даємо туди майонез, перчика і у мене сухий часник та солимо. І добре перемішуємо, щоб все гарно з'єдналося, щоб добре перебити наш сирок плавлений. Перемішуємо. Так, добре перемішала. Тепер можемо намащувати вже на наш хлібчик, на сухарі. Намазочка готова, вже з сухариками. Усім вам дякую, що дивитеся мої відео, що переглядаєте, лайкаєте, поширюєте. Усіх вас люблю, мир!